Добрий ранок. На.
Ось, чую.
Ми пакуємося на море. Ми їдемо машиною. Вот такой у нас отель прикольний. Вот это що, як називається? Якийсь олівець, наверное, непонятно. Дима стоит прям плотно к забору в тенечке. Фу, воня? Воняє. Все, едем. Тут же ж, бля, осы везде. Та Бог милує. Так, ми сьогодні йдемо на наш дикий пляж безкоштовний, тому що кхм, Вова не хоче ходити. Клянусь, Вова не хоче ходити на той крутий, тому що там немає пірса, звідки можна пригати. А Вова хоче пригати звідти, поэтому ми бомжера, hello. Йдемо. О, thank you, no. Я не розумію, що він, звісно, говорить, но головне ответить no.
А, а я все английский знаю.
Ти англійський знаєш?
Да.
І що дядя сказав?
Это, это не важно.
Не важно? А, ну не важно, чу девочки. Что важно, что там кто говорит нам.
А что це таке банана?
Банана, пальми. Папа наш десь паркує машину.
Що це таке?
Тут же ж за каждый вздох надо заплатить.
Що це таке банана?
Ну, это курорт, что вы хотите. Надо на это рассчитывать.
Мам, мам, що це таке банана?
Что? Яблуко.
А он неправильно банан.
Аж. А, а як яблуко буде?
Это.
Apple?
Ага.
А риба?
Я там не помню.
А картопля?
Это там не важно знать.
Не важно знать? Мені кажется, що це все важно знать.
Не важно.
Не важно, понятно. Ой, мне уже жарко, уже не могу. Чуєте цикады? Это для вас. Для вас, девочки, цикады.
Райку нельзя плавать.
О, а де ж ми тут уляжемося?
Райку не можна ниряти?
Друзі, у нас сьогодні дуже холодна вода. Ну, мені холодна, не така, як була.
Мам, убери камушки на ногу.
А, а це, коротше, все мужик сидить, він такий противний, це ужас.
Мам, убери камушки.
А оце його син. Оце. А це прийшла, коротше, сім'я, вони взяли оце подушку, і вона на його зонтик. А за цей зонтик заплачено. І давай, коротше, стелиться, типу, ближче, ближче, ось сюди, типу, в тіньочок. Він, коротше, як цей. Він, коротше, цей, цей дід, як почав орати на неї, типу, ха на мене, ну, нічого ж не понятно. Типа, ш- а вона така, ну, налегке на под чужой зонтик, знаєте, ну, типа, це ж не можна. Вова.
Можна йти купатися?
Ні, ще чекаємо тата. І, коротше, ви поняли, потихою лягла, а він встав бігом, цей дід почав орати. То этот. То вона двинулась чуть-чуть, пішли гулять. Вона така прийшла важна, жвачку жує, пульки надуває, у них двоє дітей. Ну, що вам сказати? Діма поїхав по карти.
Діма поїхав по карти. Дай Градіку ж. Що ти сам тулиш? Кре... Щас же ж оси прилетять, ну яке ж дурило. Бери, Градік. Щас оси прилетять і Вову сожруть. Ти що, странный крем розетот? Вообще не хвата, чи що? Все, не трогай больше, ти поняв мене? Не трогай больше. Вічно голодне, вічно. Якесь вічно худе і вічно голодне. Ну, невозможно просто. Сейчас всіх ос приведе. Короче, такое.
Я вам хочу сказати, що Градік постійно в воді, постійно. Це він там плаває так далеко, він як та жаба.
Ого.
Він постійно в воді.
пятьдесят два.
От він дуже любить воду. Він оце з води би не виходив, якби я оце не орала, бо вже губи сині. От реально постійно плаває в воді. Чекай тепер, поки Градік підпливе. Зараз ми йому покажемо. Оце представте. Вова, чекай, я сказала.
Так, у нас папа привез картишки. Сейчас я его так накажу. Так я сейчас накажу, ребята. М-м, будет бедный. Сейчас мы сделаем вещи. Сколько тут? тридцать? Да, тут тридцать шесть. Ну, нормально. Сейчас мы в бридж с ним як сыграем. Ох, у нас до драк с ним дохода. Ну, у мене, вернее. Сейчас. Пішов Вова прыгать знову.
То любитель вже, конечно, прыгать. Обожає прыгать. Дима футболку, не разрешаю футболку снимать, потому что він дуже в траві. Він, конечно, у нього така тонка, біла-біла шкура, <laughs> шкура, кожа, що це, конечно, не для нього. М, Ще раз, два рази разрешила прыгать. Вода ледяная, ледяная. Я оце раз окунулася, більше не хочу. Пішли ще раз. Бачите, який Градик, негр. Просто негр. Все уговариваю. А Градик грек. Бачите, який він огромний, такий чорний, смуглий. А ну. А ну, а ну, а ну, давай, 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 сикуняра, давай. Давай. Ну, Вова вообще, в принципі, не сикуняра, він нічого не боїться. Мало є того, що він боїться. Не може настроїтися.
Жабенят. Так, ребят, сейчас я, сейчас я папку накажу в карту. Фирменный расклад. Погадать, пописать. Сейчас, кто знає, игра бридж. Кто грав? Вот. Сейчас.
Ну, можна з вами грати?
Нет.
Будь ласка.
Один шапку, нет. Так. Пошли. Раз, два, три,
Ну, будь ласка. Я до вас підійшов.
пять. Такие погані карты отвратительные. Раньше было лучше качество. Вот так, да, все.
Все.
А мені, мені.
Ты проиграл, говорю тебе сразу.
Будь ласка, мені, мені.
Туз пропускаешь ход. Кто знает бридж?
Ну, можна, будь ласка, мені.
Все.
Не-не, все?
Ну, блін, а коли мені можна буде? Можна, а можна я буду за тебе?
Что ты, здрасте. Что ты на король ложишь шестерку? До свидания. Ты посмотри, Дима. Ты шулер еще той.
Це б нічого не змінило.
Мама, мам, мам,
Ну что ты делаешь? <laughs> Да ну.
двадцять, тридцять.
Так а что ты сделал? Подожди, ты ж точно?
Дві восьмерки положив.
Ты что-то зашулерил, не?
мама, мам, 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 мам,
Дві.
Ну, перший блін комом, нічого страшного, що проиграв.
мам, можна я за тебе я буду з папою?
Та потому що ти мамка, нет.
Будь ласка, ну,
Це доросла игра. Ви поняли? Він мене нашулерил. А ну проверьте только що.
я ніколи не грав в карти.
Ніколи не грав і не граю.
А я хочу би.
Что-то где-то пошло не так. Чи ти смієшся?
Особливо з папою не грай.
Так.
Мені, мені.
У мене тридцять, да?
Чекай, да, тридцять.
Мені дайте хоча б.
Мам, ти тим, що карти показуєш, нічого не видно.
Так, це моє.
Так, пожалуйста, смотрите. Чирва.
А чому мені? Ну, можна з вами грати?
Е,
Ну, нормально вообще.
три карти.
Ну, та я знаю, скільки карт, Дім, не командуй.
Все?
Да.
Мінус шістдесят.
Мінус шістдесят, а в мене тридцять. Та ти где-то брешеш, подожди.
Мне, мне.
Ти, бля, шулер.
Мам, я лучше. Я, я,
Що я заказала? Чирву?
Да.
мне, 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 мне.
А зачем я заказала чирву? Вова, замолчи.
Там дайте мне.
Это какой-то ужас.
И мне раскладите, и мне раскладите.
Я... Вова, ну ты нормальный.
Ну дайте мне.
Зачекай, синочок. Зараз ми зіграємо з мамою.
Сколько в тебе?
Мінус шістдесят.
Воно не считается.
Пап, можно я буду тут, бо сама с тобой играть?
Это не считается. Ну ти десь брешеш, Діма, так не може бути. Оце я такі карти.
Ловко руки.
Я хоть раз выиграю. Хоть для відео я можу хоть раз виграти. О, бери дві карти.
О, диви. Сразу дві беру.
Бери дві карти.
Три. Нема чим три.
І ще бери дві карти, паскуда.
Давай.
Мам, ставь уна. Ой, короля. Короля, короля, короля.
Все, нема. Вова, замовкни. <laughs> Зачем ти ще говориш, як у мене карти? Що за діти?
А, боже, боже.
Та давай ходи вже.
Давай.
Да, Дима, попробуй только.
Ну, это, отак. Отак. Е, чотири взяла, да?
Четыре. Взяла.
І ще отак, ще дві візьму.
Да.
Поки все.
Кай, почухай мені шею.
Ой, девочки, что вам сказать?
Почухай сам все.
Мам, давай быстрее.
Що?
Бубу.
Давай быстрее.
Там дві, да?
Да, дві.
Щось перший раз игра на двадцять секунд длится.
Нема.
Нема? А що там? Піка?
Надеюсь, сейчас я.
Трубка. Хрест. А что, что он положил? Надо проверять, потому что это такой шулер. Хреста.
Нема.
Ну, пожалуйста. У тебе два.
Мінус сорок.
Мінус сорок, а у мене тридцять. Отак от, медленно, но
Мне мой...
Все, она снималась.
уверенно.
Мам, тепер моя.
Да. Ну що, ми вийшли поїсти морозиво, потім підемо по кавунчик.
И чипсы, и газировку.
Да. В общем, е, якщо ви знаєте власників, уже, наприклад, раз з'їздили або походили, ще попитали, і бронювати не через Booking, то, ребята, це майже в два рази дешевше.
И чипсы, и газировку бери.
То есть это можна по тридцять, по сорок євро за апартаменти на добу. Так що майте собі на увазі.
Ти бачив, який мотоцикл? Ти бачив, який мотоцикл?
Да, це виходить дуже-дуже дешево.
Пойду так. Дощ.
Вот. А ми йдемо по морозиво. Ой.
По чипсы и по газировку были мороженое.
Тут такі невкусні ні сливи, ні грушки, нічого. Тільки дині і кавуни. Що, Дім? А, опять собаку жарять. Сейчас покажу. Коза. Бачите? Ой, бля, глаза. Ой, боже, кошмар. Ой, тут цих ос. Девочки, всі вже чорні. Одна я белая. Ну, мне нельзя загорать, что я могу сделать? Я не загораю. Ой, уже пахнет цією козой, так воняє. Фу. Кошмар. Уже еле йду. Ці горки. Сейчас скажете, опять ноет, опять ноет. А жарко что-то. Я ж не люблю жару. Сейчас хорошенькая, холодненькая мороженка, як увалю.
Пожалуй, аж, пожалуй, аж два, раш- два шарика возьму. Ой, кто-то не доїв мороженое. Ну и зря. Немножко вам красоты еще, конечно же. Пейзажи красивые. Так, ну що, ми сідаємо вечерять. У нас картошечка зварена, мяско, котлетки, салатик. Такое домашнє у нас вечеря. Хотела сказать ужин, но не скажу. Сейчас будемо як насипем, як будемо їсти.
А вы, а вы, а вы можете, а вы, а мама, а вы можете выключить свое видео?
Ні.
Выключайте.
Мама блогер. Все терпят.
Я видео.
Блогеры все терпят. Вова, сідай нормально по-человечески. Так що сідаємо, друзі, і будемо смачно їсти. Похоже, наче це хек вжарений. Ну ні, котлетка.
А я котлетки не буду.
Так, друзі, знімаю наступний день. Ми йдемо на пляж Шкадрала. Що хотіла сказати, що пришло время покупки сувениров. Конечно же, легких презентиков, скромных. Учтите, скромных. Э, Значит, э, что я имею в виду? Тут есть э, національні їхні напитки.
Мама.
Это албанский бренди, это ракия албанська, ну і трошки вина, хоча вони люблять італійське вино.
Мама.
Но якоби їхнє непогане. Е, Значит, что? Значит, конечно же, в виде... А, і пиво їхнє. І пиво. Я не знаю, правда, чи можна якось алкоголь вести через границю. Ще пов'яжуть. <laughs> Ой, Машка Эскобар. Ну, хоча б по пару бутилочок, м, презентик привезти своїм дорогим. Кума ж у мене, що ж, любительниця бренді з утра до ночі. Шучу, <laughs> шучу. У мене кума взагалі не п'є. А зараз і тим більше, бо вона вакцинувалась від сказу. А вот, і вона взагалі не п'є. А вот. Це слово вот, вот, вот. Поэтому э, подумаю. Тут нема такого, щоб цукерки якісь привезти. Ну, ребят, магнітики на холодильник, ну. <laughs> Я б, конечно, обиделась, якщо б мені магнітик на холодильник привезли, враховуючи той факт, що в мене холодильник встроєний, і в мене там шафа. Поэтому, конечно же, э, ну, я считаю, що це устаревше. Тут прикольні є браслетики. Вони такі в Греції. І типу тут, і на шию. Е, це
Е, З бісера. З бісера, ну, дуже класно виглядає, мені подобається. Так що навіть я задумуюсь над тим, щоб дівчаткам своїм привезти такі літні украшения. Вони дуже акуратні з бісера, тоненькі. Вот. Так що maybe yes, maybe no. Побачимо. Е, хочу сказати сразу, що в Ксамілі, в принципі, сувенірних лавок е, дуже мало. Ну, і, в принципі, сувеніри — це що, магнітики, якісь тарелочки з надписами, полотенца. Ну, <laughs> я не знаю, девочки. Короче, как-то так. Ми йдемо на пляж, інша сторона. Подивіться, яка гора, це вона мені не дуже нравится. Но как красиво. О, то поїхав бусик, ребят, то цигані збирає. Він розвозить по утрам і збирає. Пальмы, оливковые деревья красиво постриженные. Очень красиво. Вот заправка. Смотрите, дизель коштує літр євро сімдесят три. Бензин євро сімдесят три. Ого. Ого, девочки. А я казала, що тут дешевий, да, бензин? М, Разный вид транспорта. Этот. Получается, що дорого. Газ, груп, якісь це названня. Ага, я поняла. Бачите, тут такі машини їздять непогані, в принципі. Боже, как красиво все подстрижено. Это отели возле моря. Ага, привіт, дружочек. Я лежу на пляжі, чуєте? Лежу, підходить отакий до мене. Нюха мене. Я чуть инфаркт миокарда не получила. А можна я пройду? Thank you. Sorry, no problem. Ну вот э, сувенирная лавка. Сейчас я вам покажу. Вот, если я побачу ці украшения, я вам покажу их. Тут есть очки, капчики, брелочки, магниты. Ну вот ручки. семь евро такая штучка. Какие-то сумочки. двадцать евро сумка. Hello.
Hi.
Ага, вот. Вот они, девочки. Смотрите, какие красивые. Очень красивые. Сколько стоит? Мгм. Вот какие красивые. Такие браслеты тоже. Очень красивые. Ага. Ну, тут как бы все.
А скільки ж це стоїть? Три. А how much this?
three hundred lek.
three hundred. Это три євро стоїть. Ну, дуже гарно виглядає. Сумочку можна Прада привезти. А я, а я тут. Ага, сумочка Прада, Миу Миу, Луи Виттон. Заколки. А, мужские есть.
Можна буде.
А, ось все сумки ще.
Ну, дивися, мама, тобі таке надо?
Оце.
Ага.
Та ні, таке ні. Це я дивлюся на сувеніри. Ну, бачите, такі тарелки. Вот тут это раки їхня. Такое. А, пошлите. Ну, я дивлюся сувеніри. В общем, вот такие милые украшения симпатичные есть. Мені подобається таке, не знаю, як вам, конечно. Я люблю такий минимализм. Хотелось бы, конечно, всем золото привезти <laughs> албанского, но извините. А, надо по средствам. Вова, господи. Ой, боже, Вова вже сто п'ятдесят раз упав, споткнувся. Ну таке, ну я не знаю. Шарепа. Ну, конечно, мусор. Ну, це ж не албанці, це ж все. Капітан Морган бутилки ж явно це ці. Ой, подождите, подождите. Подождите, куда же? Задавлять. Вот морячко. Однозначно, цей пляж діти взлюбили більше. Хоч він і не такий пейзажний, як той. А вот. Но всі його дуже люблять. Тут можна пригати з пірса. В общем, класно. Одно наслаждение. Куча цих сидить, непонятно, що вони хочуть. Клас. Водичка чистюсенька, теплюсенька. Красота. В общем, ладно, друзья, заканчивается видео. Дякую, що ви зі мною на морі. Посилаю вам прекрасний аромат. Діма! Ну, той пригнув, а того немає. Ну це ужас. Той пригнув, а того немає. Ой, боже, боже мой, мужчина. О, ну це ж ужас просто. Не дивиться вообще за ним. Ладно, все, заканчую, девочки. Бо це одні стреси для мене. Ці пляжі, це одні стреси.